Нас відвезли до Артемівська. Там зробили знімок. Осколка не виявили. Я його дома знайшла в кофті. Було дві дірки пропалені і маленький осколок. Я потім його знайшла, вже вдома.
Це історія однієї жінки Валентини. Вона розповідає про дві тисячі шістнадцятий рік у Миронівську на Донеччині. Ця розповідь є елементом виставки «Іскри». Її створила польська мисткиня Вікторія Войчеховська впродовж дві тисячі чотирнадцятого — шістнадцятого років.
So what was important for me in this, uh, in this part of the project was to meet people who are like everybody of us, no matter the country, and they needed to join the fight or they wanted to join the fight because the war came to the country.
Важливе для мене в цьому проєкті – це зустріти людей, які можуть бути будь-ким із нас. Але вони приєдналися, хотіли приєднатись до війська, тому що війна прийшла у їхню країну.
Виставка має декілька залів та налічує сімдесят два портрети військових та добровольців. Центральною картиною є золотий колаж. Це колективне фото солдат поруч із Слов'янськом. Ті військові, які загинули на війні, затерті золотими фарбами.
Багато військовослужбовців не хочуть приймати цього синдрому післявоєнного. А тут про неї говорять як про на цивілізованому рівні і підкріплюють це все документальними свідченнями художниці.
Виставку «Іскри» вже експонували у Франції, Польщі, Латвії та Лівані. Та вперше її експонують в Україні. Через карантинні обмеження у мистецькому центрі вже придумали, як поширити виставку серед львів'ян.
Але ми будемо робити серію спеціальних подій, які будемо знімати на відео, і в нас на Ютубі будуть викладені екскурсії і від авторки, і від кураторів. Тому ті, хто не зможе сюди прийти, зможуть навідати її в віртуальному такому вигляді.
Виставку «Іскри» можна переглянути у Львівському муніципальному центрі. Вхід є вільним. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.